Дуже цікавий матч. Сьогодні були тривоги, ми трошки затримались, грали хлопці під прожекторами. Я бачив, що в них є бажання, вони хотіли перемогти в цій грі. Та й гра була цікава, і перший тайм був під нашим контролем. Хлопці виконують те, що я їх прошу. У нас добре працюють фланги. В першому таймі не хватило тільки реалізації. В другому таймі зробили заміни, забили гол, мали ще моменти. Ну, я їм вдячний, хлопці молодці.
Загалом ви задоволені сьогодні грою підопічних?
Так, я задоволений. Вони виконують те, що я їх прошу. Мені дуже це, ну, я радую це.
Як ви вважаєте, сьогоднішній рахунок був по грі?
Ну, я хочу сказати, що команда непогана, хоч і вони знаходяться на другому з кінця місці. Вони нам нав'язали боротьбу, грали до останнього, у них були теж моменти. Ну, ми сьогодні перемогли, я вважаю, що ми були сильніші.
Сьогоднішня гра була дуже цікава, так як я грав за Дніпро в минулому сезоні, тому дуже було цікаво зіграти зі своєю рідною командою. Я родом з Дніпра, тому це матч був дуже емоційний для мене. Забили один м'яч, але могли ще відзначитися в цьому матчі. Суперник непоганий. Я вам скажу, що ми не очікували, що вони так будуть бігти з таким характером. І ще нам дало більше сил грати в цьому матчі із-за тривоги. Чекали 2 години бомбосховища, тому вийшли на поле з великим бажанням та виграли цю гру.